Як завжди, наші квестури здійснюють такі собі чудо чудійні справи, кроки і повідомлення. То від них їх ці повідомлення не отримаєш, щоб прийти і забрати твоє готове permesso di soggiorno. То як отримаєш, вони таке напишуть, що це ого. І про що я читаю ваше запитання. Доброго дня, підкажіть, мені прийшло повідомлення, що мій дозвіл на перебування готовий і що я можу забрати четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І що в мене запис на прийом на дев'яту нуль нуль годину. Але четверте жовтня – це субота, і квестура не працює. Тож як діяти в цій ситуації? Я що зовсім не знаю, що робити. У вас були такі історії? Якщо були, пишіть в коментарях, тому що я часто зустрічаюся з таким, що кажуть, як йти в вихідний день, або вони ще додумаються надіслати е, дату апунтаменту не тільки у вихідний день, у суботу, але й у святковий день. Тому ви розумієте, ну, дивно. Звісно, як бачите, я написала зразу, е, яка це квестура Генуя, відповіла, відповіла підписниця, тому що дуже важливо знати завжди, яка ж квестура. Тому і я вас заохочую завжди писати е, назву квестури, в яку ви звертаєтеся. Таким чином, нам, як спеціалістам, легше вам відповісти. І, звісно, я написала, відписала жінці, щоб вона проконтактувала квестуру за допомогою емейлу ПЕК сертифікована пошта. Ось це є адрес сертифікованої пошти в квестуру Генуї. По моєму досвіду як спеціаліста, коли я пишу в цю квестуру листи з сертифікованої пошти запити, мені відповідають. Тому пробуйте, запам'ятовуйте цей адрес і пишіть на нього, тому що, на жаль, на сайті є інакша адреса ПЕК і з неї не приходять відповіді. Ось така то історія, друзі. Ви також пишіть, який маєте досвід роботи з квестурами. На сьогодні в мене все. З вами була, як завжди, я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний медіатор, коуч та ментор в Італії. До нових зустрічей!